Автомобіль, за допомогою якого ви зможете заробити мільйони. Зустрічайте! Сьогодні у нас на огляді maxus dana V один. Давайте розбирати, що він собою представляє. Перше, що впадає в око, це його дизайн. Maxus dana V один має класичний вигляд грузопасажирського електромобіля. Він компактний, з плавними лініями та легким доступом до вантажного відсіку. Загалом зайвого нічого немає. У нас автомобіль з низьким дахом, а загальні габарити авто ви можете побачити на екрані. Також доступні інші варіанти цього авто з високим дахом. Колісна база у цього автомобіля складає три тисячі чотириста п'ятдесят міліметрів, що додає йому стійкості. А ось кліренс зараз ми з вами поміряємо. Це двадцять п'ять сантиметрів. Таке авто з легкістю проїде по нерівних дорогах. Цікавою особливістю цього грузопасажирського автомобіля є повільний порт зарядки. Він тут на три фази. До того ж, кузов цього автомобіля оцинкований. Перейдемо до основних характеристик. Даний Maxus V один у нас на передньому приводі. Він має електродвигун потужністю сто шістдесят три кінські сили, а також батарею на шістдесят два кіловат годин із запасом ходу на чотириста три кілометри. Максимальна швидкість у цього авто сто кілометрів на годину, що достатньо для міських умов. Що у нас по салону? Перше, що кидається у вічі, це три місця спереду, бо не всі конкуренти цього авто мають таку кількість місць. Салон у нас максимально простий, але водночас функціональний. Електронна панель приладів, зручне кермо – усе зроблено для комфорту водія під час тривалих поїздок. Є ю ес бі-порти для зарядки, підкурювач, підстаканники, кондиціонер і достатньо місця зверху для документів та особистих речей. Bluetooth та камера заднього виду. Керування автомобілем проводиться за допомогою кнопок на кермі. Є електрорегулювання дзеркал з підігрівом. Однією з переваг цього авто є його місткість. Даний Maxus V один у нас на сім місць. Позаду два ряди сидінь дозволяють комфортно перевозити пасажирів або співробітників вашого бізнесу. Даний автомобіль є з різною конфігурацією, з низьким та високим дахом, з іншою батареєю та довжиною, а також без пасажирських місць. Двері цього автомобіля відкриваються на сто вісімдесят градусів, що значно спрощує процес розвантаження та завантаження авто. Споряджена маса тисяча дев'ятсот шістдесят кілограмів, маса повного завантаження три тисячі чотириста дев'яносто п'ять кілограмів. Внизу обшито гумою, є фіксатори для вантажу.
Отже, що ми маємо? З плюсів це місткість та економічність. Варто відзначити, що тут наявна система рекуперативного гальмування. Додатковий плюс – сім місць у салоні, що робить цей автомобіль універсальним для різних задач. Недоліки – максимальна швидкість лише сто кілометрів на годину і простий інтер'єр. Але якщо вам потрібен надійний та економний робочий інструмент для бізнесу, це відмінний варіант. Якщо ви шукаєте автомобіль для перевезення вантажу або пасажирів, зверніть увагу на цю модель maxus dana V один. Не забудьте підписатись на наш YouTube канал, щоб не пропустити нові огляди про електромобілі. З вами була Edison Auto і до нових зустрічей!